Дівчата, ви мені просто вчора розірвали дірект своїми вогниками і питаннями про цю галету. Тож сьогодні я ділюсь з вами цим чарівним рецептом. Не забудьте поставити вподобайку. За всіма продуктами я, звісно ж, іду в сільпо і просто не можу не показати вам цю полуницю. Вона зараз там фантастична, вона гігантська, неймовірно солодка, духмяна, ідеальна для випічки. Я беру цілий кошик, бо в мене буде дві галети. Також беру свіжі яйця, борошно, сметану для тіста, сир для начинки, вершкове масло та обов'язково мигдальні пелюстки. Оплачую все і біжу додому готувати. Тісто я замісила з вечора, щоб вранці все було готове. Добре вимішую руками, загортаю в холодильник. Ідеально на ніч. Так само й начинку: сир, молоко, білок, цукор і ванільний цукор. Усе взбила і в холодильник до ранку. Так буде вам простіше. Вранці саме найприємніше. Ще раз покажу вам цю полуницю сільпо. Подивіться, вона реально елітна, свіжа, щільна, просто мрія. Ділю тісто навпіл, у мене дві галети, але ви можете зробити одну велику. Розкатую дуже тонко, перекладаю у форму. По центру творожна начинка. Далі тонким шаром викладаю полуницю в ряд. Злегка посипаю цукром, загортаю краї акуратно, щоб нічого не витекло. Змащую сумішю жовтка і молока і найулюбленіше рясно посипаю мигдальними пелюстками. Галета випікається приблизно тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусів, але обережно стежте, щоб не підгорів мигдаль. Кожна духовка працює по-своєму, тому краще контролювати процес.
І ось вона готова. Якщо ви не на дефіциті, покладіть зверху ложку доброго морозива просто на гарячу галету. Вона ніжна, тане і створює ту саму вершкову мрію. Сама начинка повітряна, сирна, полуниця соковита, солодка – це реально магія. Я обожнюю цей рецепт. Дякую Сільпо за класні продукти і натхнення. Це той випадок, коли все з любов'ю для себе.